Північний ринок Луцька. Сергій Гребень продає насіння 30 років. Говорить, для вирощування овочів люди купують насіння українського та голландського виробників.
Кабачки, огірки, хто в теплицю, морква, салати, зелень, рукола. Практично все, димка. Перед цим брали перці, помідори на розсаду. Зараз практично це вже закінчилась висадка. Цибуля є різна. Є редбарон, салатна цукрова цибуля, є боліро, є ефект, тріумф. Ці три сорти – це солодкі, саме насіння видовжене. Є штутгартен, цибуля, яка досить гостра, але саме краще зберігається. Найбільше беруть солодку, найгірше беруть штутгартен.
70-річна лучанка Стефанія Степанюк прийшла докупити солодкої цибулі, бо, каже, не вистачило для посадки. В селі Гайовому за 25 кілометрів від Луцька має 10 соток землі. На ціни жінка не нарікає.
Я саджу цибулі 2 кілограми. Прошлого року посадила. У мене було стільки цибулі, 11 сіток, більше картоплі. Я саджу редиску, моркву сію, буряк. Моркви багато вийшло, дуже багато. Я посіяла пачечку, то морква ще 4 ящики стоїть і вона пропаде. Ну, кури з'їдять, там в селі в сестри.
Насіння на продаж виставили після новорічних свят, розповідає Сергій Гребень. З його слів, ціни на нього суттєво не зросли.
Ціна не змінилася. Можливо, на деякі позиції. Голландія практично те саме, це від курсу долара залежить. Якщо в нас базова ціна була в тому році 6 гривень простого такого насіння українського, то в цьому році воно 7 гривень.
Воротнівчанка Любов Ткачук має 50 соток землі. Усю ділянку, говорить жінка, городиною не засіює.
Фасольки насадила, ну кому вона вже треба, та фасолька. Ніхто не хоче її брати, не діти. Салатів от стараюся більш. Помідорів вже хочу менше, бо в прошлому році стільки було, що вже насадила більше як треба. Свій перець посіяла, своє насіння зібрала, помідорів теж своє насіння зібрала. Цибульку висадила на зиму, чосник на зиму висадила. Ну, клубніка є, бурячок.
Цікавляться покупці і екзотичними рослинами, говорить продавець насіння Сергій Гребень. Для вирощування купують пальми і тютюн. Нині волиняни активно купують квіти для саду. Говорить, найбільш популярними є айстри, чорнобривці і майори. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.